Учасники будинку культури села Ланівці вітають захисників України, воїнів добра з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай у новому році вас минають ворожі кулі, нехай наша земля очиститься від нечисті, і ви повернетеся додому живими і здоровими. Підтримуємо і віримо у Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушкам у полі ангел явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Доблесть, честь, відвага, сміливість – це про тебе, наш захиснику. Хай у новому році Божа милість принесе нам звістку радісну дзвінку. Ти єдиний, кращого немає, ми тебе чекаємо.
Ми також серцем до ясел припадаймо, Христа витаймо, Йому одному, Богові святому, поклін віддаймо. Йому одному, Богові святому, поклін віддаймо.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. І-за хмари, за туману ясний місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Пішли хлопці і дівчата Україну захищати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми бажаємо усім щиро перемоги, добра й миру, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.